Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і ми сьогодні розбираємо багато важливих новин для українців, в тому числі і поговоримо про деякі відеоролики, які попали в мережу після мітингів, які відбулись по різним країнам Європи двадцять четвертого лютого. Бо я також не можу, на жаль, це обминути, а також поговоримо про угоду про рідкоземельні метали, бо сказали, що вона вже буде підписана, і, можливо, навіть сьогодні, до речі, буде підписана. І про багато всього різного, яке викликає ще більше питань, чому не раніше, як то говорять. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем. Дякую кожному з вас за таку підтримку. І давайте почнемо з мітингів. Пройшли мітинги. Вони проходили, звісно ж, в підтримку України та підтримку українського народу. Але, на жаль, українська влада намагалась використати такий, таку дату, як двадцять четверте лютого, для того, щоб якось показати Трампу, можливо, світовим лідерам, що українці виходять не за підтримку України, а українці виходять на підтримку Зеленського. І це є в корінь неправильно, бо ми знаємо, що і нам це також намагались показати, так, і якось це так нав'язати, можливо, що зараз потрібно об'єднатись навколо президента України, так як це було двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але давайте будемо чесними, українці ніколи не об'єднувались навколо е, президента України. Українці ніколи в житті, в принципі, навколо якоїсь особи, якоїсь персони не об'єднувались. Це завжди роблять в Рашці, там, і в, можливо, в Білорусі і так далі. Українці завжди, якщо об'єднувались, вони об'єднувались навколо своїх цінностей, вони об'єднувались навколо е, своєї країни, свого народу і так далі. Тобто якоїсь спільної мети. Е, в цьому випадку це е, ну, перемогти загарбника, так? Тому всі оці розмови про те, що е, українці виходили е, на підтримку президента, це, е, на мою думку, просто відкриті маніпуляції, які будуть використовуватись для того, щоб маніпулювати цим на міжнародній арені. Е, Далі, наступне. Дуже багато є відео, де беруть коротенькі інтерв'ю, задають питання на мітингах за кордоном. В... Так, я говорю про ті інтерв'ю, які беруть в хлопців мобілізаційного віку, які знаходяться за кордоном. В тому, що це хлопці мобілізаційного віку і вони знаходяться за кордоном, немає нічого поганого. А от питання до того, що вони говорять, є і дуже серйозні. Бо вони всі як однакові, знаєте. Я побачив там три-чотири штуки. І всі вони приблизно такі, що е, їм задають питання, е, чи має Україна е, там погоджуватись на е, якесь перемир'я зараз для того, щоб перестали вмирати люди. Е, і відповідь у всіх така, що ну, я не знаю, але треба на кордони дев'яносто першого року виходити. Десь там були випадки, коли взагалі казали, треба йти далі на Курщину, далі на Кубань, бо це українські території. Далі.
Е, пита, задавали їм питання з приводу Т Ц К. Як вони вважають, чи дії Т Ц К е, це нормально, те, що вони роблять, бусифікація і так далі. І всі вони також, як під копірку, говорять, що е, так, ну так, це нормально, це нормально, вони виконують свій план і так далі. Це другий момент, який, ну, вже виморажує дуже сильно. І третє питання їм всім задають: чому ви не йдете самі воювати, що має статись, щоб ви пішли воювати? І знаєте, що найцікавіше? Що жоден з них не сказав, що е, да, я, я хочу воювати до кордонів дев'яносто першого року, я піду воювати. Е, всі вони говорять, що вони корисніші в тилу, корисніші на економічному фронті і принесуть більше користі, бо воювати вони абсолютно не вміють. Ну і тут, е, звісно, я розглядаю два варіанти. Перше, що це просто е, лицемірні, е, лицемірні люди, так, які абсолютно там не вникають, в принципі, в те, що відбувається в Україні. І коли їм задають е, отакі пересічні питання, вони на них відповідають так, щоб, е, я не знаю, щоб їх ніхто не захейтив, щоб ніхто не подумав, що вони е, проти того, що відбувається в Україні. А з іншої сторони, е, зрозуміло, що всі, хто знаходиться за кордоном, і всі, хто хоче воювати, так, не просто якось там е, дипломатичним шляхом питання вирішувати, а саме воювати кров'ю людьми до кордонів дев'яносто першого року, це люди, які мають е, в першу чергу їхати в Україну, ну, просто зараз і показувати, е, як це треба робити. Ну і також м, звертатись одразу ж до Т Ц К, м, для того, щоб їх навіть не бусифікували. Бо всі вони також виправдовують ці дії. Е, це такий момент. Е, наступний. От. І я розглядаю також два варіанти. Перший, що це корисні ідіоти, так, які створюють оцю картинку якоїсь підтримки українців за кордоном. А е, друге, що це просто, е, я не знаю, проросійські якісь маніпуляції, щоб показати неадекватність цього. Ну, бо ці ситуації, ці інтерв'ю, вони максимально неадекватні. Так, коли е, люди, які сидять за кордоном, хочуть воювати до кордонів дев'яносто першого року. Е, от. Я ж кажу, немає нічого поганого в тому, щоб перебувати за кордоном, але в такому разі е, тоді питання, а що ж такого хорошого е, за кордоном є, що ви е, ніби, з-, з-, ніби за кордоном, а ніби підтримуєте те, що відбувається в Україні. Значить, вас в Україні все влаштовує. І е, далі логіка включається так, що в такому випадку, якщо ви це все підтримуєте, ви маєте його підтримувати не тільки на словах. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Наступне. В Кабінет міністрів може рекомендувати до підписання угоду про надра зі США вже сьогодні, двадцять шостого лютого. За даними джерел Блумберга, в фінальній редакції договору йдеться не лише про рідкоземельні метали, а й про домовленості щодо видобутку газу і нафти в Україні. Ем, Знову ж таки, ніяких гарантій безпеки там немає. А я хочу нагадати, що, в принципі, все, е, якби затягування підписання цієї угоди, воно було в першу чергу мотивоване тим, що там немає гарантій безпеки. Зараз, зараз ми бачимо, що, в принципі, жодних проблем немає, так, і в цій угоді і не мало бути гарантій безпеки. Тому, знову ж таки, те, про що ми говорили, нам просто навішують на вуха лапші. Далі. Ем, в Білому домі говорять, що після угоди про завершення війни Р Ф проти України сторони можуть залишитись трохи незадоволеними. Про це заявила прес-секретарка Каролін Лівіт під час брифінгу, і вона вкотре повторила, що для досягнення перемир'я необхідно, щоб за стіл переговорів сіли обидві сторони. Е, далі. Е, народний депутат Анатолій Бурміч е, заявляє, що американські інвестори можуть запропонувати кращі умови для видобутку копалин, ніж чинні власники е, цих родовищ в Україні. Нагадаю, що нібито по Конституції всі надра України, всі природні багатства належать українському народу. Але ми з вами розуміємо, що це повний абсурд. І ніколи в житті українському народу ці надра не належали. Вони одразу ж належали якимось політикам, депутатам, примазаним, бандитам, олігархам і так далі. Всім підряд, тільки не українському народу. І от що говорить Бурміч. Давайте послухаємо.
От е, є ж умови на всі корисні копалини, щодо які знаходяться на нашій території України. Да. У нас е, закони про те, що можна, скажімо, землю орендувати на сорок дев'ять років. Да? Так само і корисні копалини. Є, складається план освоєння в, в, в залежності від того, які це об'єми. Складається план освоювання. Там же треба зробити геологію, на якій глибині, як. В план закладується, що будуються там заводи, переробка, створення робочих місць, скільки вкладається. І в цьому плані цей план повинен по термінах ви, е, витримуватись, розумієте? Тому що е, це ж не просто я власник і мені від цього добре. Його ж треба продати потім, обробити, добути, вкласти гроші, технології, е, вивести, продати, отримати е, прибуток, сплатити податки, витримувати оці всі умови. І якщо вони витримуються користувачем, то всім вигідно і українському народу, тому що ж податки йдуть українському народу, робочі місця українському народу, технології в Україні залишаються і все інше.
Угу.
Справа в тому, що от у нас сьогодні корисні копалини, скажімо, он, найбільші такі, як криворізькі родовища, да, залізної руди.
Угу.
Там же державного давно нічого немає, вже десятки років.
А ми знаємо прізвище, хто?
Ну, звісно, Коломойський, Ахметов, Пінчук, ще там те саме. Вони цим користуються. І я певен, що е, колись ще вони їх придбали, можливо, хтось при Кучмі, хтось там при, при, при наступних президентах. І я певен, що якщо американці зайдуть, то вони, е, думаю, що більш прозоро будуть заходити, вони будуть е, пропонувати нам більш цікаві умови. Ну, простий приклад. Колись була приватизація Криворізького комбінату, якщо пам'ятаєте, це ще було десь у дві тисячі п'ятому році, десь, ну, давно, двадцять років, да? Приватизували цей е, комбінат е, компанії е, Ахметова, там десь, здається, за півмільярда е, чи навіть менше доларів. Е, прийшла наша така от віце-пре-, була віце-прем'єром Юлія Тимошенко, розірвала це все і продали його за п'ять мільярдів, в десять разів дорожче. Розумієте? Да, продали індійцям.
Тобто прецедент є, що можна розірвати.
Так само є, є багато, є багато всього. Головне, щоб тут залежить уже від тих наших чиновників, які будуть за цим дивитися, спостерігати, щоб було воно прозоро.
Більше відео.
Ну от, тобто бачимо, що в принципі в тому, що американські якісь компанії будуть заходити в Україну, видобувати рідкоземельні метали і е, прозоро якось це все робити, в цьому немає нічого поганого. Бо на сьогоднішній день і так, ну, типу, кричать, що американці все прийдуть, все вкрадуть. Друзі, вже все вкрадено. Його можна тільки е, відібрати і продати ще раз. От і все. Можливо, в таких діях навіть буде більше чесності перед українським народом, ніж було до цього. Бо на сьогоднішній день е, знайдіть мені хоч одну людину, просто серед звичайних людей, які не мають доступу до влади, які не мають доступу до е, сили якоїсь, так, силових методів, просто от пересічні громадяни. Найдіть мені хоч одного, хто отримав хоча б одну копійку, так, е, від е, видобутку тих самих рідкоземельних металів, нафти, газу і так далі. От, тому надіємось, що е, найближчим часом ця угода таки буде підписана, і Трамп стримає своє слово і закінчить цю війну в Україні для того, щоб вона не тривала ще роками. І надіємось, що це справді закінчиться в дві тисячі двадцять п'ятому році. І тому тим молодикам з Барселони і з інших міст, які хочуть війни до кордонів дев'яносто першого року, не прийдеться далі так тяжко трудитись на їх економічному фронті і воювати чужими руками. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, до нових зустрічей.